Один з моїх улюблених раундів називається «Чоловік чи жінка». У нас тоді вже з'явилася величезна дошка, на яку зараз просто хтось ляже. Я буду впродовж 60 секунд зачитувати питання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. А людина, котра буде там лежати, має якомога довше на цій дошці протриматись, бо дошка буде змінювати кут нахилу, і людина буде сповзати вниз. Власне, поки вона тримається, вона може давати відповіді на мої питання. Оль,
Опа.
це не значить, що ну, щось там так. Просто у нас тут не лазня, але прийдеться зараз розтягнутися. Ти не проти?
Оля, давай!
Роздягнутись або хоча б розутись.
Завжди мріяв побачити на дошці Олю.
Юрівна!
Добре?
Юрівна!
Добре. Хоча я не знаю, куди тобі ще роздягатись, звісно.
Да, Юрівна! Юрівна! Юрівна!
А оце, до речі, даремно.
<laughs> Де як вона готується?
Це її процедура, коли вона в баню заходить, вона так робить.
Хоча, судячи з усього, попаритись таки доведеться. Давай, Оль, трошки вище, щоб тобі було довше сповзати. Угу. Час пішов. Хто може піти в декрет до народження дитини?
Жінка.
Правильно. Автор роману «Бійцівський клуб».
Чоловік.
Правильно, Чак Поланік. Хто сказав, що істина у вині?
Мужчина.
Правильно, Пліній Старший. Рибка – найкращий друг діснеївської русалоньки.
Дорі. Ой, блін, рибка.
Чоловік чи жінка? Чоловік чи жінка?
Рибка був чоловік.
Правильно, флаундер. Хто з голубів збирає будівельний матеріал для гнізда?
Чоловік.
Правильно, самець. Якій статі відповідає набір хромосом XX?
X, Y, зараз, господі, XX це жінка, жінка.
2 ікса. Так, правильно, жіночий. Хто частіше бував у космосі?
Чоловіки.
Правильно. Чиє ім'я носить найвідоміший міст Праги?
Карлов мост, мужик.
Правильно. Хто допоміг Попелюшці потрапити на бал? Та вона не сповзає навіть.
Відліпіть Олю!
Ви тепер її не відліпите звідти.
Вона знайшла своє природнє середовище. Як так? Ти перша, хто взагалі не сповзав.
Присмокталась! А ви кажете, не плюйте. Я наплювала і привикла.
Ти там наслідила.
В тебе присоски там чи що?
Оль! Хотів продати, але віддав.
Туфлі мені. Дай туфлі. Дякую.
Бо я чесна людина.
Продовжується раунд «Чоловік чи жінка» і на черзі учасник з чоловічої команди. Я не хочу бути примітивною. Я хочу визвати учасника віршем, тому що я, славнозвісна переможеця конкурсу фестивалю банщиків імені Олі Полякової, Леся Івана Нікітюк. Я чую його серце. Тук-тук, тук-тук. До дошки піде Евіан Кухарчук.
Я попрошу не просто Евіан, а талий Евіан.
Давай, малий.
Дивись, дивись. По-перше, знімаєш кросівки. По-друге, якщо у тебе вийде, максимально піднімаєш, ти не будеш триматись в кросівках. Зрозумів? І от це піднімаєш максимально.
Намочи собі руки, як це робила Полякова.
Знімай штани.
Намочи собі руки.
Да носки зніми, Іван!
Зніми футболку.
Зніми шкарпетки!
Намочи собі руки.
Шкарпетки!
Ні, нормально. Ох ти, дріть колотіть!
Підніми пузо.
О, у мене ж саме маленькі сосочки.
Можеш, можеш, давай!
Да.
Диви які.
Супер, добре, що ти сьогодні без ліфона.
Іван, ти готовий?
Так, моя леді.
Абсолютна тиша. Час пішов. Яке ім'я мав автомобіль у романі Стівена Кінга?
Чоловіче.
Чоловіче.
Неправильно, жіноча Крістіна. Хто в родині джмелів впадає в сплячку?
Краще.
Жінка.
Правильно, самиця. Правитель Монако.
Чоловік.
Правильно, Альберт II. Чий девіз? Один за всіх і всі за одного?
Чоловік.
Чоловіків, мушкетерів. Хто винайшов акваланг?
Жінка.
Неправильно, чоловіки. Жак Ів Кусто та Еміль Ганьян. У давньогрецькій міфології Сфінкс – це страховисько з тулубом лева та обличчям.
Чоловіка.
Неправильно, жінки. Хто сказав, розумні не ображаються, а роблять висновки?
Жінка.
Жінка Агата Крісті. Правильно. Казковий герой з ростом із мізинчик.
Чоловік.
Чоловік, хлопчик мізинчик. Правильно. Ромео та Джульєта. Хто належав до роду Капулетті?
Чоловік.
Жінка Джульєта. Неправильно. Хто з українців 7 разів підкорював Еверест?
Жінка.
Неправильно, чоловік Валентин Сипавін. Перший космічний турист – це?
Чоловік.
Чоловік Деніс Тіто. Хто за етикетом має знімати головний убір у приміщенні?
Наш чемпіон! Наш чемпіон!
Юрчик, давай!
Молодець, молодець.
Ти так швидко читала, він так швидко не читав.
Я така щаслива!
Пане суддя, раунд дошка зіграно. Скажіть, будь ласка, що там у нас по грошам і хто взагалі виграв?
У вас і до того було непогано, але тепер перейдемо до Олі Полякової. Оля, мені дуже подобається, що, власне, за тим образом, який ви несете в маси, насправді глибока Освічена людина. Ну, по-перше, ви вкрали в плиточника віброприсоску і прилипли до тої дошки. 8 правильних відповідей.
Клас! Молодець!
З коментарями і обговореннями.
Браво, браво.
Іване,
Так.
ну гарно летіли.
Дякую.
Спочатку гарно висіли,
Як сокіл.
А потім гарно летіли.
а потім... Ні-ні-ні, швяк. На 6 балів. Отже, перемога дівчат 8-6.
Бонусне!
Да. Дивишся на мене, дивишся і хочеш бонусне питання. А я скажу, а забирай. Скільки відсотків чоловіків мають на заставці телефону фото коханої?
Опа!
Я достатньо швидко прочитав, Оля?
50%.
Точно, да.
Точно, да.
50%.
50%. Покажіть, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Що ж, на 1% буквально ви промазали, промахнулись, не вгадали.
Одна похибка, 1%. Але приємно, що стільки чоловіків.
Сьогодні фортуна не на вашій стороні.
Прям не на нашій.
Щоб підтримати і нас, і вас, спонсор торговельна марка OLX дарує нам подарунки. OLX нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. OLX знай де.
Де? Де? О! Вау!
Іван, як ти мріяв, павербенк, шкарпетки, чашка, термокружка.
Шкарпетки. Це корисна річ. Це інтересно.
Від твого нового будинку, я б навіть сказав.
Все, супер, окей.
Це тобі.
Отже, перед фіналом ми маємо на рахунках. Чоловіки, а що там у вас, я забув?
3000.
В нас харизма, в нас харизма.
У нас, значить, по тисячі на кожного, і капітан собі нічого не бере. Бо...
Тобто 3000 на всіх.
Так.
Дівчата, у вас скільки, Лесю?
А скільки в нас?
А що з математикою?
Я творча людина. Я творча людина.
16 тисяч гривень!
15?
Навіть без бонусної тисячі.
Фінал! Фінал! Давайте зберемося перед фіналом.
Слухайте, ну приємно вже те, що ми не з нуля.
Тактика і перемога у фіналі.
Тільки перемога!
Дівчата!
Да, ми стабільно йдемо, все.